Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви пам'ятаєте, ми розбирали з вами передвиборчі виступи Дональда Трампа, а згодом і його інавгураційну промову, в якій він просто буквально наголошував, акцентував постійно на такій темі, як Панама. Тобто не тільки його радикальні економічні реформи, не тільки Гренландія, на яку він має претензії, не тільки бажання приєднати до себе Канаду, а і Панамський канал, і Панама, особлива роль. І Трамп сказав такі слова, які пролунали дуже гучно, хоча на перший погляд вони видавались такими, ну, доволі дипломатичними, але це був дуже чіткий сигнал Китаю. Схоже, тепер він цей сигнал реалізує в конкретну політику. Він сказав, Панамський канал ми давали Панамі, а не Китаю, і ми будемо забирати його назад, якщо перекласти, як це звучить. Так от, держсекретар США Марко Рубіо свій перший візит здійснив саме в Панаму. Який же результат цього візиту? Дуже цікавий результат. Розповім вам про це і що це означає взагалі для Сполучених Штатів, для Китаю, для всього світу. А ви не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку і прокоментувати, що ви думаєте про ці амбіції Дональда Трампа і про цю тему в майбутньому світу, США, ну і України також, бо все дуже пов'язано між собою. Так от, держсекретар Рубіо привітав рішення Панами припинити участь в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях» Belt and Road Initiative, яка була стартована Китаєм як наймасштабніший інфраструктурний проект просто нереальних масштабів, коли входять практично сотня країн. Рубіо назвав цей крок великим прогресом для відносин між США та Панамою та акцентував його як дуже значне досягнення і для економічних зв'язків, і для стратегічних інтересів в регіоні. Для Вашингтона взагалі будь-яке дистанціювання Панами від Пекіну зміцнює їх стратегію щодо протидії китайському впливу, особливо в регіонах, де Америка традиційно мала сильний вплив. Американські чиновники вже давно критикують цей проєкт Китаю «Один пояс, один шлях» як інструмент боргової пастки, стверджуючи, що Китай заманює країни, що розвиваються, в дорогі інфраструктурні проєкти, які залишають їх у фінансовій, ну а значить згодом і політичній залежності від Пекіну. Перше дипломатичне випробування Рубіо пройшло успішно на 10 з 10 балів. Його візит до Панами став першою закордонною поїздкою в статусі головного дипломата США в адміністрації Трампа. І це підкреслює оновлений акцент Вашингтона на Латинській Америці. Взагалі ми з вами бачимо, як багато зараз подій відбувається саме в цьому регіоні. Оскільки США розглядають Панаму як ключового партнера, особливо через контроль над Панамським каналом, Рубіо натиснув на панамське керівництво, закликаючи переглянути економічні зв'язки з Китаєм. Після цих переговорів президент Панами Хосе Рауль Муліна оголосив, що країна не буде продовжувати угоду з Китаєм в межах ініціативи «Один пояс, один шлях». Хоча термін дії угоди мав закінчитись лише через 2-3 роки, але Муліна підкреслив, що вихід може статися раніше, правда, не надав конкретної дати. Рубіо швидко відреагував в соцмережах, назвавши це рішення значним кроком вперед. Він сказав, вчорашнє оголошення президента Хосе Рауль Муліна про те, що Панама дозволить закінчитися оцій угоді про участь в ініціативі Комуністичної партії Китаю «Один пояс, один шлях», є великим прогресом у відносинах США та Панами і важливим кроком до вільного Панамського каналу. І ще одним прикладом лідерства президента США в захисті нашої національної безпеки і зміцнення добробуту американського народу, написав Рубіо в X після від'їзду з країни. За словами професора Янджуна Хуана, старшого наукового співробітника Ради з міжнародних відносин, вихід Панами з проєкту «Один пояс, один шлях» – це яскравий успіх дипломатії на межі конфлікту, яку застосовує нова адміністрація Трампа. Проте він застеріг, що аналогічні стратегії можуть не спрацювати в інших регіонах, особливо в Азії, де Китай вже має величезний економічний та політичний вплив. Хоча треба віддати належне оцій супержорсткій дипломатії Трампа, вона вже спрацювала в Колумбії, вона вже спрацювала в Мексиці і вона вже спрацювала в Канаді. Я розповідав вам про ці суперяскраві кейси, вони продовжують розгортатися, але все-таки це ілюстрація для тих, хто вважав, що це будуть порожні слова, що це популізм, мовляв, це гучні політичні заяви, за якими не будуть дії, не буде результатів. Зараз США, здається, зосереджуються більше всього на Латинській Америці, де країни все ще залежать від їх підтримки та торгівлі з США, каже оцей професор Хуан. Але я не впевнений, що США можуть використати такий самий вплив для того, щоб змусити, наприклад, азійську країну піти на подібні поступки. Це малоймовірно, каже він, враховуючи, що Китай вже є найвпливовішим гравцем в цьому регіоні. Друзі, а я, до речі, записував на каналі відео на основі інтерв'ю Лі Кван Ю про майбутнє Китаю і про майбутнє Сполучених Штатів Америки також. Раджу вам передивитися, вони задають унікальний контекст для розуміння того, що сьогодні відбувається в світі. Якою ж є реакція Китаю? Пекін поки що офіційно не відреагував. Посольство Китаю в Вашингтоні відмовилось від коментарів. Водночас Китай продовжує захищати свою ініціативу «Один пояс, один шлях», підкреслюючи, що понад 100 країн приєднались до проєкту, і він сприяв створенню, будівництву нових портів, мостів, залізниць, інших об'єктів інфраструктури. Попри це, ініціатива все частіше опиняється в центрі суперечок. Деякі країни-партнери стикаються з труднощами в обслуговуванні боргів за китайськими кредитами, тоді як Інші занепокоєні залежністю від китайських інвестицій. У 2023 році Італія, до речі, я про це розповідав вам, стала першою країною G7, яка вийшла з проєкту «Один пояс, один шлях», посилаючись на економічні ризики та тиск з боку США. Вони сказали, ми зробили помилку, увійшовши до цього проєкту, і ми її визнаємо і виправляємо. Рішення Панами особливо важливо, оскільки вона стала першою латиноамериканською країною, яка офіційно приєдналась до ініціативи «Один пояс, один шлях» у 2017 році, всього через 5 місяців після розриву дипломатичних відносин з Тайванем на користь Китаю. Вихід цієї країни може надихнути інші країни регіону також переглянути свої відносини з Пекіном. США стурбовані ситуацією навколо Панамського каналу дуже серйозно. Вашингтон переживає не тільки за торгівельні аспекти. Панамський канал залишається критично важливим стратегічним об'єктом, і США неодноразово висловлювали занепокоєння зростанням присутності Китаю в регіоні. І, що дуже важливо, що вони не обмежуються висловленням занепокоєння, вони реально діють, реагують на ці виклики. Що ж більше за все турбує і що звучало в публічному просторі фактори занепокоєння? Зокрема, увагу привертає група китайських компаній, які працюють поблизу каналу, включаючи гонконгську компанію, що управляє двома портами по обидва боки водного шляху. Крім цього, дві китайські державні корпорації зараз будують четвертий міст через вхід в канал, що ще більше зміцнює присутність Пекіну. Держдепартамент США в неділю підтвердив, що під час зустрічі Рубіо передав вітання від Трампа президенту <laughs> відповідної країни Панами, да, в якому китайська присутність у Панамі розглядається як загроза каналу та порушення американо-панамського договору. Це те, про що казав Трамп. Ми давали канал Панамі, а не Китаю. Чи можливий перегляд китайських контрактів? Після переговорів з Рубіо президент Муліна висловив готовність переглянути 25-річну концесію гонконгській компанії CK Hutchison Holdings, яка у 2021 році отримала дозвіл на управління двома стратегічними портами при входах в канал. Якщо аудит виявить корупцію або порушення, це може створити юридичне підґрунтя для скасування договору, що потенційно відкриє двері для американських чи, можливо, навіть європейських компаній. Це дає більше правових можливостей для Панами вийти з угоди та провести новий конкурс, в якому можуть перемогти американські або європейські компанії, каже Райан Берг, директор програми Америки в Центрі стратегічних та міжнародних досліджень. Завершуючи візит до Панами, то попрямувавши до Сальвадору, а Сальвадор, до речі, це ще одна зона серйозного китайського впливу, і я на каналі записав для вас відео про Сальвадор, про їх економічні успіхи і про ті виклики, які несе їх політична Трансформація, політична система. Так от, прямуючи до Сальвадору, Рубіо назвав Муліна другом США, а Панаму сильним партнером та союзником. Оцінюючи результати переговорів, він заявив, що вони можуть принести дуже позитивні результати. "Ми не хочемо мати ворожих чи напружених відносин з Панамою", заявив Рубіо. Рішення Панами вийти з ініціативи Китаю «Один пояс, один шлях» стало важливим стратегічним здобутком для Вашингтона, який може створити прецедент для інших країн, що також балансують між китайськими інвестиціями та західними союзниками. Крім того, це стало справжньою ілюстрацією того, що жорстка дипломатія Дональда Трампа не порожні слова, вона діє і дає дуже конкретні результати. Я думаю, що перевірити це по факту ми з вами зможемо, коли Панама вийде з ініціативи «Один пояс, один шлях», але ми з вами розуміємо, що оцей публічний такий комітмент, публічна обіцянка президента здійснити це, причому не просто дати вичерпатись договору, да, а вийти достроково, ну це просто супер демонстрація і за великим рахунком супервиклик Китаю, на який, очевидно, Панама вимушена піти. Це тільки перші тижні дипломатії нової адміністрації США. Шановні друзі, що можна очікувати далі від адміністрації Дональда Трампа? Чи виглядає для вас те, що він робить, таким же нелогічним, хаотичним та емоційним? Чи ви все-таки вбачаєте в цьому певну логіку, систему і доволі агресивний підхід в досягненні тих цілей, які він ставить перед собою і перед власною адміністрацією? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube та через Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту українською мовою, і це дуже важливо для економічного просвітництва в Україні. Дякую вам і до зустрічі.